Війн за вісім місяців завершив Дональд Трамп, і от тепер готовий братися за дев'яту, за вирішення проблеми війни Росії з Україною. Ба більше того, Трамп навіть заявив, що Україна хотіла би перейти у наступ на полі бою з Росією, і невдовзі він зустрінеться із президентом Зеленським, я так розумію, обговорювати саме це. Не так давно ми бачили в європейських ЗМІ повідомлення про те, що Україна нібито збирається у наступ на Крим. Там навіть були описані сценарії, як ми це плануємо робити. А тепер Дональд Трамп говорить про кроки України, а саме, що ми би хотіли піти в наступ. Ну, давайте, певно, з цього і розпочнемо. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк з нами на зв'язку. Пане Михайле, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Михайле, питання традиційно одне. Чому про український наступ на полі бою говорить президент Сполучених Штатів Америки? Ну і, власне, в принципі, знову ж таки, ми повертаємося до питання, чи варто зараз про це взагалі говорити?
Ну, я думаю, що там ніяких деталей щодо наступу чи не наступу, чи тих чи інших форматів ведення війни, контрвійни не буде. Але президент Трамп, він дуже полюбляє в інформаційному там просторі активно себе поводити, і, в принципі, це дає певні результати. Більше того, коли він говорить про наступи чи не наступи в Україні, він підкреслює раз за разом в останні тижні, давайте будемо об'єктивними, що абсолютно є розуміння, без тиску на Росію нічого не буде. Більше того, у Трампа є розуміння, що тиск має бути не тільки економічний, він же говорить і про ракети певної дальності, він же говорить і про можливості використовувати ці ракети, і про готовність розглянути питання щодо цих ракет, щодо доцільності використання цих ракет на території Росії. А це говорить про те, що Трамп абсолютно усвідомлює, що тільки мілітарний суттєвий тиск, тобто суттєве збільшення цього тиску, більше ударів по території Росії будуть мати значення. Трамп оціми заявами якби говорить, дивіться, там же немає конкретики, я думаю, що ми в публічному просторі точно не будемо це обговорювати, да, що стосується а, типу ведення контрвійни Україною. Але такі заяви Трампа, з одного боку, це сигнал певний Росії. Дивіться, давайте все ж таки ви будете реалістично дивитись на те, що ви робите, бо там були ще інші заяви, що, може, Путін припинить вбивати українців і припинить вбивати росіян. Да? Ну, дійсно, вже там мільйон втрат і так далі, а Путін хоче далі продовжувати і насолоджуватись вбивствами. А ці заяви – це перш за все для росіян, ну, типа, або сідайте за стіл переговорів, реальний стіл переговорів, не фіктивний, як ви любите це робити, а реальний. Або тоді далі ми розуміємо, що треба використовувати елементи примусу, достатньо жорсткі, перш за все мілітарного. І друге, він говорить Україні, так, ми розуміємо, що ви ефективно використовуєте зброю, ви ефективно можете її використати по території Росії, і це приведе до пришвидшення а, виходу з цієї війни. Тобто це абсолютно, на мій погляд, реалістична позиція Трампа, він користується інструментами, до яких звик, і я думаю, що це дасть нам певні позитивні наслідки. Повертаємось до цих, про ви сказали, вісім воєн, да, закінчено і так далі.
А я вважаю, що це не війна Росії з Україною. Так, безумовно, Росія напала на Україну і веде на територію України, але це набагато більша війна, це війна за глобальні впливи. І тут, безумовно, Сполучені Штати мають займати активну позицію максимально, не просто позицію посередника, да, а саме активну позицію країни, яка є союзником Європи і України, на відміну від Росії, у якої, у якої є свій союзник, який претендує на глобальне домінування, це Китай. І або, або, або в цій війні будуть правильні фінальні акценти, і тоді Сполучені Штати отримують там всі необхідні політичні доходності, і Трамп знову ж таки це розуміє. Більше того, я б сказав, навіть не тільки Трамп розуміє, це важливо, що Трамп, безумовно, змінив риторику, його оточення набагато більш реалістично і правильно оцінює те, що робить Росія. Зміни соціологічні, да, дуже важливі, це зміни, перш за все, в таборі виборця республіканської партії, навіть МАГА. Да, тобто вони свідомі того, що Росія є опонентом Сполучених Штатів чи ворогом Сполучених Штатів, і Росію треба поставити на місце, да, а для цього потрібно суттєво наростити допомогу на комерційній основі, немає різниці, Україні, і треба все ж таки силою примусити Росію відійти від концепції насилля. Це все виглядає достатньо перспективно. Далі, якщо вже коротко підсумувати, далі переговори на рівні президента України, президента Сполучених Штатів. А якщо ці переговори будуть такими, на які розраховує Україна, на які розраховує Європа, то це, знову ж таки, суттєве збільшення можливості тиску на Росію. Тут перейдемо, знаєте, є позитивні елементи, те, що ви говорите про мілітарні можливості, і Сполучені Штати готові наростити ці мілітарні можливості для України, але є інша складова, де парадоксальна ситуація виглядає. Сполучені Штати тиснуть на Європу щодо санкцій по відношенню до Росії іншого формату і Китаю іншого формату. Тобто Сполучені Штати можуть бути максимально проактивними в цих напрямках, а це два ключових інструменти тиску.
Бачите, ви згадали про цей спіч Дональда Трампа, де він звертався до Путіна і сказав: перестань вбивати українців, перестань вбивати російських солдат. Може, він і припинить вбивати, звісно, якщо, ну, не знаю, томагавки, наприклад, пропонувати не Аргентині, а Україні.
Ну, дивіться, ми з вами не можемо відповідати за те, які інтереси там Сполучені Штати мають на тому чи іншому континенті. Вони все ж таки глобальна держава, вони все ж таки дійсно хочуть впливати там на свої відносини з урядами. Ну, з Аргентиною зараз достатньо теплі відносини. Ми знаємо, пан Мілей, він є там чи не другом, певно, пана Трампа. В них десь погляди ідеологічні сходяться і так далі. І тому він хоче підтримувати на латинському континенті, на латиноамериканському континенті, підтримувати ті країни, які є абсолютно, на мій погляд, проамериканськими. І це правильна стратегія. Але питання в тому, що в них достатньо чотири плюс тисячі тих же томагавків. Це ми говоримо тільки про один бренд. Там є багато інших брендів, да? Ну, це ж все ж таки не однотипна там зброя, тільки одного типу ракети можна використовувати. Є інші ракети, там більшої, меншої дальності. Ми говоримо про дальність тисячу плюс кілометрів, да? І їх достатньо у Сполучених Штатів. Ще раз, Сполучені Штати найбільша мілітарна держава, да? Ну, Китай ще є.
А, і відповідно, якщо правильно розставляти акценти, то буде достатньо інструменту. От дивіться, за рахунок України, за рахунок консолідації зусиль, мілітарних зусиль Сполучені Штати, Європа, Україна, можна а, суттєво обнулити чи остаточно обнулити мілітарні потенціали Росії, а це проксі того ж Китаю, і таким чином повпливати на Китай опосередковано, і таким чином суттєво зменшити ризики будь-яких інших глобальних протистоянь з використанням мілітарної техніки. Да? Ну, тобто протистояння має повернутися до політико там, інформаційного, до інших форматів протистояння, да, там, до суперечки в торгівельних і економічних питаннях, але вийти треба з мілітарного кола, в яке втягує світ Росія. Але для цього треба суттєво, м'яко, м'яко говорячи, обмежити мілітарні можливості Росії. Що це означає? Ви ж прекрасно розумієте, це не тільки нафтопереробка має бути знищена у Росії, має бути знищене все у Росії, що стосується мілітарки. Да? Ну, відносно все, зрозуміло, що це можна там відновлювати і так далі. Але Росія має бути безресурсною з мілітарної точки зору країною. Для цього треба бити там в десять, в п'ятнадцять, в двадцять разів більше по відповідних виробництвах. От дивіться, на прикладі а, нафтопереробки. От що відбувається? А, суттєві, ну, сьогодні Саратов, да, суттєві ураження там нафтопереробних заводів привели до того, що в внутрішньому ринку дефіцит складає сьогодні від двадцяти двох до двадцяти семи відсотків. Да? Пального не вистачає, є дефіцитні регіони. Більше того, ознакою того, що нафтопереробна промисловість Росії в суттєвому кризі, в суттєвій кризі, яка буде наростати, є збільшення до трьох і сім десятих мільйони барелей нафти «Уралс» в день на експорт, що відправляє Російська Федерація, в тому числі в Китай, в тому числі використовуючи так званий тіньовий, ну, танкери тіньового флоту російського. Чому на експорт? А немає де переробляти, да? Тобто дефіцити будуть збільшуватись. Але ми тут переходимо з вами до іншого, да? Знову ж таки, парадокс. А Україна знищує нафтопереробку, Росія втрачає преміальний сегмент продажу нафтопродукту, продає набагато більш дешеву нафту, сиру нафту, але все ж таки вона її збільшує продаж, да? Ну, тобто вона буде отримувати валовий дохід. А чому вона буде отримувати? Санкції, заборонені санкції, їх немає. І Росія досі немає санкцій проти там п'ятсот плюс танкерів, які так чи інакше відносяться до перевозки російської нафти. Розумієте, тобто з одного боку ми робимо те, що Росія буде мати дефіцити нафтопродукту на внутрішньому ринку, буде мати можливості менше заробляти на продажі готового нафтопродукту через ту ж Індію. Але з іншого боку, Росія змушена продавати більше нафту, чистої нафти на експорт, використовуючи незаборонені сьогодні танкери. Да? Мало того, що ці танки, танкери вона в тому ж Балтійському морі використовує для запуску дронів. Ну, ми ж бачили, да, це все. Тобто дрони залітають не тільки з Калінінградської області, не тільки а, з Ленінградської області на територію європейських країн, але в тому числі і з акваторії Балтійського моря.
А оце все, ну, треба якби вирішувати, і це все, на мій погляд, достатньо інтенсивно обговорює з президентом Трампом президент України.
А, ще один момент, теж, якщо ми вже заговорили за економіку Росії і за те, звідки і як вона отримує гроші, то знову таки ми не перший день говоримо про те, що економіка Росії просідає, зрозуміло. При цьому те, що Україна робить по там нафті, б'є по ен пе зе, зрозуміло, воно діє, є результат, показує. З іншої сторони, ми бачимо, що закриваються підприємства, які відповідають за якийсь там е, суспільний громадянський сектор. Це означає, що більше безработица на території Росії. Чим більше безработица на території Росії, тим більше голів і ніг, які готові йти і воювати за білу ладу чи за два мільйони, які будуть виплачувати е, ось під, під підписання цього самого контракту та з Міністерством вбивств. Виходить, що таким чином це знову ж таки на руку Путіну, тому що він має ем, ту безоплатну робочу силу, яку раніше просто шукали, а тепер вона от приходить і підписує контракти, і приходить вбивати в Україну.
А, не працює така логіка, Катя. Ну, взагалі не працює. Дивіться, не всі готові, м'яко кажучи, отримувати півтора-два мільйони федеральних рублів е- і йти воювати. А, так, безумовно, в них не вмирає економіка, навпаки, вона розбудовує мілітарний сектор і вбиває, ну, добровільно країна вбиває от всі ці соціальні галузі, тобто якість життя буде понижуватися, але Росія – це завжди була країна-табір, да? Ну, тобто там немає сенсу говорити про якість життя. А, і люди будуть готові з цим погодитись, і навіть соціальних протестів так званих не буде, як, наприклад, ми бачимо там протести на Мадагаскарі чи в Перу, да, де там виключили воду, виключили світло і так далі. Люди мають низькі доходи, вони виходять і зносять уряди цілі. Але між тим, ще раз повернімось, такого прямого переходу, що там знищується внутрішня економіка і люди підуть всі воювати, немає. Це по-перше. По-друге, вони йдуть на мілітарні виробництва, яких збільшується, і треба знищувати ці виробництва, ну, мілітарні саме виробництва. Але питання в тому, що ми ж про це й говоримо, за рахунок заборонних санкцій проти Китаю, Росії. А, от дивіться, на сьогоднішній день, я просто дам, досі працюють в Російській Федерації на споживчому ринку тисяча чотириста німецьких компаній. Ви розумієте? От зараз я скажу, тисяча чотириста німецьких компаній різного там розміру, да, з різним там виплатами податків до федерального бюджету Росії. Ви розумієте? Ви усвідомлюєте це? Вони платять податки, вони працюють на території Росії, вони платять податки на території Росії, за рахунок яких Росія якраз таки вербує, рекрутує оцих людей і відправляє на війну. Про це ж і Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів, говорить. Ну так же не працює система.
До Європи звертаючись, ви одночасно купуєте у Індії багато нафтопродукту, а нафтопродукт – це переробка сирої російської нафти.
Трамп сказав, що Моді пообіцяв, що не буде більше купувати.
А ну, подивимось, да, тобто обіцянки – це ж добре, ви ж розумієте, да, але подивимось далі, як це буде логістика відпрацьована. А, і тут же питання в тому, що не тільки треба знищувати інфраструктуру, треба Росію позбавляти грошей. Як можна позбавити її грошей? Це і є заборонні санкції, це і є санкції проти нафтового флоту, да, і так далі. Тоді просто немає за що рекрутувати, немає за що платити. Тому що все ж таки треба паралельно ще нарощувати мілітарні виробництва. Дивіться, початок війни, перші три роки війни – це накопичений ресурс апдейтного, апдейтної зброї ще за часів, накопленої за часів Радянського Союзу, ну і за часів там тридцяти років незалежності неіснуючої країни під назвою Російська Федерація. Ну, фактично вона існує, але ідеологічно вона вмирала весь цей час. Так ось, вони накопичили цю зброю, витратили. Зараз їм треба нарощувати і швидко, враховуючи обсяг війни як такої в Україні і враховуючи її підготовку, нульова фаза війни йде проти Європи, да? Їм треба ж накопичити відповідний ресурс. Ти ж не можеш починати там першу фазу війни вже, використовуючи не імітаційні е, дрони, а саме бойові дрони, атакуючи там, наприклад, країни е, Північної Європи. Ти ж не можеш це робити, якщо в тебе там ну, п'ятсот дронів тільки. Да? Тобі треба мати на складах там п'ятдесят тисяч дронів, да? І так далі. Я, як мінімум, я привожу. А це зовсім іншого розміру а, виробництво. Так ось, дивіться, з одного боку соціальні галузі вмирають, але мілітарні навпаки збільшуються. З іншого боку, якщо будуть заборонні санкції і Росія просто буде а, фактично втрачати можливість е, заробляти щось на глобальних ринках, то немає взагалі за що будувати мілітарну отрасль і, і, і фінансувати галузь, і фінансувати рекрутинг. Ну, тобто це все взаємопов'язані. Підсумую, щоб було дуже понятно і коротко. Без ударів по території Росії вона не зупиниться. Їм вигідно воювати. Ми ж вже це обговорювали неодноразово. Це концепція русского міра, війна заради війни. Тому що вона дає їм конкурентоспроможності і дає їм суб'єктності. Прибираєте війну, ну хто вони? І друге, а вони можуть воювати рівно стільки, поки в них будуть доходності, чи поки вони зможуть обходити санкції, чи поки вони зможуть мати тисячу чотириста компаній з юрисдикцією європейської країни на своїй території, яка буде платити податки. Все. Якщо ми прибираємо щось тут, да, то тоді Росія втрачає темпи нарощування ресурсів, втрачає виробництво, втрачає доходності, втрачає можливість закуповувати ті ж... О, дивіться, в комплектуючих, пам'ятаємо, да, був аналіз такий достатньо ретельний п'ятого жовтня, коли був обстріл, скільки яких комплектуючих було в ракетах і дронах.
Левова частка європейські і американські. Ну, вони ж якось потрапляють на територію Російської Федерації. А станки якось потрапляють на територію Російської Федерації, які треба програмне забезпечення, яких треба апгрейдити там кожен тиждень. Ну, ви розумієте, що це все ж замкнуте коло. Його треба розривати. І якраз сьогодні мені подобається, як це не парадоксальна позиція Сполучених Штатів в тому, що вони продовжують тиснути на всіх. Вони говорять, так, добре, ми готові ввести п'ятсот відсоткові, знову ж таки, ми повернулися до цього, п'ятсот відсоткові мита проти Китаю. І тоді що говорить Міністерство фінансів Сполучених Штатів? Ми хочемо, щоб країни джі сім доєднались, як мінімум, да? Ми хочемо, щоб, наприклад, Японія перестала купувати російські енергоносії. Ну, вони ж так говорять, відверто вже говорять. Далі вони говорять, ми хочемо, щоб до мит проти і Китаю доєдналась Європа. Вони говорять, ми хочемо збільшити продаж зброї у Європу, ви ж хочете себе захистити? Ну, ми будемо якісь там функції виконувати, безумовно, давати розвідінформацію, закривати повітря для вас, тому що це домовленості, це партнерство, да, це як з Ізраїлем. Але ви ж хочете збільшити можливості протистояти Росії. Ну все, будь ласка, купуйте більше. Тобто Сполучені Штати сьогодні займають відверто пряму позицію. Ми готові надати більше ресурсу, ми хочемо ввести більше санкцій, ми хочемо обмежити доступи Китаю, Індії і так далі і тому подібне. Треба, щоб просто інші не тільки говорили про те, що треба війну закінчувати справедливо, але й доєднувались до конкретних кроків, які один з них, тисяча чотириста німецьких компаній, мають припинити працювати на російських споживчих ринках. Правильно?
Давайте про конкретні кроки і про гроші, і про замкнене коло. Мені здається, тут все зійшлося в одному. А саме в дописі в статті Більд, які пишуть про те, що Кім Чен Ин хоче переговорів з Трампом, оскільки розчарований у Путіні. Кілька тижнів тому стало відомо, що лідер Північної Кореї незадоволений російським диктатором, той не запропонував гідну оплату за зброю і за військових з Північної Кореї. Тепер Кім несподівано заявив про свою готовність до нових переговорів з президентом Сполучених Штатів. Звісно, розказав там компліменти, розказав про те, що вони три рази зустрічалися, про те, що, власне, мають чудові спогади з цього всього. Але сама суть: Кім Чен Ин, який підписував з Путіним якісь там контракти про військову допомогу і так далі, раптом каже про те, що гідної оплати за зброю і за вбивство ем, громадян Північної Кореї він не отримав.
І це ж добре. Це ж навіть говорить про те, що, дивіться, Іран не отримав виконання стратегічного партнерства, пунктів стратегічного партнерства, які він підписував з Росією. Вірмени не отримали. Да? Я, ну, просто це те, що е, Сірія не отримала. Більше того, маючи на своїй території цього Асада, да, який втік, Путін приймає діючого президента Сірії і говорить про те, що він вкрай зацікавлений. Дивіться, як би там не було, в Сірії є там певні е- елементи перевороту, да? Я розумію, що це все виправдано, і вони суверенні, вони мають право на це. Дивіться, В чому проблема таких людей, як Путін? Він приймає е, людину, яка прийшла через переворот, виправданий, немає різниці в Сирії до влади, приймає в себе і каже, ну супер, ми тут з вами будемо стратегічно співпрацювати, тому що нам потрібні ці е, полігони у вас там, за рахунок яких ми там можемо атакувати Центральну і Центрально-Східну Африку. Да, в них немає там поля для маневру, да? Ну, тобто вони не можуть там прийти до, до когось там і отримати щось інше. Вони змушені, той же Іран, та ж Північна Корея, співпрацювати, як ми говоримо з вами, в вісі зла з Російською Федерацією. Але навіть вони усвідомлюють, що Росія не гарант виконання своїх зобов'язань. І тому, ще раз, повертаючись, це непогані ознаки того. Подивіться, на Близькому Сході вдалося там вийти на певні там проміжкові фінали, да? Проміжні фінали. Чому? Тому що все ж таки прибрали головного чинника нестабільності регіону Іран, нанес, на, на, коли були нанесені удари по іранській там ядерній інфраструктурі і очільникам там відповідних силових від, інститутів і так далі і тому подібне. Як тільки прибрали Іран, як тільки нанесли е, поразки там Хізбаллі і Хуситам, е, континент, ну, мається на увазі Близький Схід, більш-менш там зрозуміло виглядає. Я не думаю, що вони вирішили остаточне питання з Хамасом, на жаль, тому що це терористичний інститут, да, він не може існувати а, поза терористичною ідеологією. Да, і він буде продовжувати там тероризувати Газу, заробляти на цьому кошти, провокувати Ізраїль і так далі. Але між тим, ми побачили зовсім інший Іран. Тобто всі ці панти Ірану, вони кудись зникли. І більше того, ми побачили, що Росія не готова до е, серйозного протистояння, да? Тобто вона не має ресурсу. Так само, якщо тут завдати певні поразки Росії, то ми прибираємо шахівниці е, країну, яка максимально була зацікавлена в дестабілізації цілих регіонів, і тоді можна зовсім інакше, знову ж таки, працювати, тиснучи на той же Іран чи ту ж Північну Корею, можна отримати стабілізацію регіональну. От ми ж про це говорили і рік, і два тому, що є ключовий координатор хаосу – це Росія, вона зацікавлена, вона буде завжди фінансувати це. Питання в тому, що за рахунок війни в Україні вони зайшли туди, куди їм не можна було заходити категорично. Тому що єдина країна в Європі, яка готова була надавати по зубам Росії, це Україна. Да? Тому що інші країни Європи, вони тільки сьогодні усвідомлюють, що таке сучасна війна, що таке Росія і чому не можна було робити те, що робила Меркель. Берлусконі покійний, Меркель, Саркозі, да, і так далі, затягувати Росію в Європу. Ось відповідно. І тому оці всі ознаки, перше, ну давайте коротко. Перше, це зміна не те, що риторики, а зміна розуміння, хто такий Путін і чому це небезпечно для репутації Сполучених Штатів.
Зміна риторики і дій в Сполучених Штатах. Друге, бачимо абсолютну активність на там зовсім іншому рівні практично двох третин європейських країн. Да? Тобто вони готові і більше вкладатися, і більше інвестувати в Україну, і брати на себе більше зобов'язань. Ми бачимо, це не тільки стосується Східної і Північної Європи, і Центральної в тому числі. Ми бачимо зовсім іншу риторику там німців, зовсім, ну і готовність бути лідерами в певних процесах. Ми бачимо, вони активно, до речі, інвестують, вони активно допомагають Україні. Ми бачимо зовсім інші а, підходи НАТО. Вони роблять ревізію всього того, що в них було. Далі ми бачимо е, абсолютну зміну позиції по відношенню до Росії. Росія втратила Центральноазійський регіон, да, Центральну Азію. Ми бачимо, е, як з Путіним розмовляє той же е, пан Алієв. Е, і зрозуміло, що Азербайджан вже далеко від Росії, і це дуже добре, дуже чудово. Там відповідні процеси відбуваються, до речі, заарештований буквально на днях Мехтєв, це людина, яка з дев'яносто шостого чи дев'яносто п'ятого до дві тисячі чотирнадцятого чи навіть дев'ятнадцятого очолювала президентські адміністрації Гейдара і Ільхама Алієва. А він так званий лідер проросійської партії Азербайджану, да, завжди був. І тому подібне. Так ось, ну, умовної проросійської партії. Ми бачимо багато процесів. І оце, що ви говорите про Північну Корею, яка усвідомлює, що або вона все ж таки буде мати там певних партнерів і буде десь більш, більш обережно себе поводити, і тоді там шанси існування чучхеїзму далі продовжуються, або вони будуть роздавлені, як тільки впаде Російська Федерація. І він це усвідомлює, тому що Росія не партнер, ще раз, вона не буде виконувати нічого, що бере на себе, тому що немає ресурсу. Сьогодні Росія хоче піти ва-банк, блефуючи, да, створюючи враження, що вони будуть ескалювати, атакувати Європу. І все, вони хочуть просто, щоб Європа злякалась і віддала все. І Росія почала домінувати на блефі. Оце, що сьогодні в чому зацікавлений Путін. Пасивна позиція Сполучених Штатів, активне продовження вбивства цивільного населення в Україні для того, щоб сформувати ці панічні настрої, і провокації по лінії європейській, для того, щоб Європа також була готова там поступитись чи програти Росії.
Ще про е, Сполучені Штати. Тут е, The Telegraph пише про те, що Дональд Трамп працює зараз над створенням фонду перемоги України, який буде фінансуватися за рахунок нових мит на Китай. Е, Президент США доручив своєму міністру фінансів представити цей план європейським колегам перед візитом Володимира Зеленського до Вашингтону, який має відбутися сімнадцятого жовтня, нагадаю. Ну і, власне, знову ж таки, ми повертаємося до того, що е, ну, там, розпочинали ми наші розмови з того, що в Україні немає карт. А зараз ми на етапі, коли Дональд Трамп каже, давайте створимо фонд не підтримки, не відновлення, не існування, а перемоги України.
Ну, це означає, що в глобальному політичному казино нарешті з'явився ідеальний круп'є, який розуміє, куди треба вкладатися. А, давайте дочекаємось, безумовно, логістики, тому що заяви заявами, а дочекаємось логістики. Мені подобається сьогодні тільки одне, що, ще раз, соціологія показує вісімдесят плюс відсотків виборців республіканської партії, включно з МАГА, за те, щоб Росія програла, за те, щоб збільшувати, суттєво збільшувати, нарощувати тиск на Росію, суттєво допомагати Україні. Допомога, я маю на увазі, умовно, там різні формати можуть бути. І так далі. А, і що Росія – це ключовий ворог сьогодні Сполучених Штатів, тому що б'є по репутації Сполучених Штатів. І це фундаментальна трансформація розуміння і війни, і Росії в Сполучених Штатах. Безумовно, там є проросійські групи, вони продовжують там наполегливо відпрацьовувати на користь Росії там якісь тези і так далі, але це вже е, не зворотній процес. І Трамп його інтуїтивно відчуває, і тому він напередодні виборів, там, які починаються, да, і в Конгрес і так далі, він, відповідно, правильно вибудовує свою зовнішню політику. Він агресивний, він використовує інструменти сили, він дійсно дотискає там певні процеси, і він дійсно говорить справедливо, що або-або, або ми програємо Китаю, який є ключовим донором війни, або ми обмежуємо Китаю можливості фінансувати війну, а тоді Україна наносить поразку там стратегічну, тактичну, немає різниці, Росії. А для цього потрібні відповідні інструменти і проти одних, проти Китаю.